Середа, п'яте квітня – це новини на Т В сім. Через поганий стан медицини у Маріуполі зростає рівень смертності. На цвинтарях з'являються нові сектори. Окупанти можуть мобілізувати студентів, їм розсилають запрошення до військкоматів. Росія викрадає українських дітей. Нещодавно маріупольського хлопця затримали в Білорусі та повернули в Р Ф. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Кладовище стає все більше. У Маріуполі продовжує зростати рівень смертності. На Старокримському цвинтарі з'явився новий великий сектор. Усе через стан медицини. В окупації сильна нестача лікарів, обладнання та препаратів. За даними журналістів Associated Press, торік у місті виявили понад десять тисяч нових могил. За попередніми даними, загинуло більше двадцяти двох тисяч людей. Загарбники можуть мобілізувати маріупольську молодь. Нещодавно викладачів зобов'язали сповістити усіх студентів, що треба стати на військовий облік. Так, окупанти готуються до контрнаступу Зе Ес У, тож за необхідності зможуть примусово забрати юнаків на фронт у якості гарматного м'яса. Приватний сектор Маріуполя і досі розбитий, його відновленням освободітелі не займаються. Багатоповерхівки зносять або намагаються ремонтувати, у той же час такі будинки просто визнають безхазяйними. Ось цей район під повним контролем Росії вже рік. Розтрощені будинки та дороги, які навіть не думають прибирати. Такі справжні результати визволення. Марія Львова-Білова зробила чергову заяву про викрадених українських дітей, та Велика Британія заблокувала її виступ. Російський політик мала дезінформувати спільноту щодо вивозу наших дітлахів на неформальному засіданні Ради безпеки О О Н.
Для нас приоритет, чтобы дети все-таки сохраняли э, привязанность к своей земле, да, чтобы у них была возможность общения с кровными родственниками, чтобы э, мы могли максимально обеспечить все их потребности, но при этом не рвали э, с той, с той землей, с которыми они, собственно, связаны. На сегодняшний момент в семьи мы устроили триста восемьдесят, триста восемьдесят детей. Это преимущественно из Донецкой Народной Республики, но есть небольшая часть из Луганской Народной Республики.
Вона також опублікувала заклик до батьків, аби ті зверталися за інформацією у відповідні служби. Та радник мера Маріуполя Петро Андрущенко вважає, це може бути спробою змусити родичів дати свідчення на користь Росії. Паралельно омбудсмен з прав дитини Дмитро Лубінець підкреслив, російські спецслужби завадили поверненню додому української дитини. Йдеться про сімнадцятирічного Богдана Ярмохіна. Його окупанти спочатку вивезли з Маріуполя у Донецьк, а потім в Р Ф у прийомну родину. Хлопець доїхав до Білорусі, де його зупинили російські силовики.
Російська армія продовжує вбивати мирних українців. За минулу добу внаслідок ворожих обстрілів загинули шість жителів Донецької області, ще одинадцять дістали поранень. Окупанти гатили з градів по Селидівській та Очеретинській громадах та з торнадо по Костянтинівці. Там пошкоджено лікарню, центр обліку бездомних осіб, будинки, крамницю, колишню кав'ярню та пошту. Також росіяни били по багатоповерхівкам Бахмуту. Руйнувань зазнала цивільна інфраструктура в Лиманській громаді та на Лисичанському напрямку. Тим часом три селища Краматорської громади залило водою. На одному зі ставків частково зруйнували водоскидний шлюз. В результаті підтопили двісті шістдесят будинків. сімнадцять жителів евакуювали. На місці події працюють рятувальники, Де Ес Ен Ес, комунальні служби та представники місцевої влади.
Вже завезені йде від відвантаження залізобетонних блоків, мішків з глиною і з твердим видом чорнозему, гли, глинистої сировини для того, щоб затампонувати те пошкодження і ту, те ураження, де відбулося, щоб не було такого об'ємного скиду води. Потім буде відкачування води, відповідним чином паралельно відбувається розчищення русла річки.
сто двадцять шість дітей з Донеччини мають обов'язково евакуювати. Таке рішення підтримали у Мінреінтеграції. Зазначається, все через вкрай критичну безпекову ситуацію. Нагадаємо, в області працює п'ять евакуаційних екіпажів поліції «Білі Янголи». Вони забезпечують вивезення дітей на броньованих автівках. Птахи Мадяра у Донецьку. Українські розвідники бачать рух росіян, відслідковують переміщення техніки та фіксують злочини. Тому Збройні сили максимально точно наносять удари по скупченню окупантів. На цих знімках Донець сьогодні.
Наступить час, коли над цим містом замайоріє жовто-блакитний прапор, а над стадіоном заграє український матч, український гімн, в котрому будуть приймати участь українські футбольні команди.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і гарних новин. Побачимось.